Нам представляє святий Хрест Христовий, який є підтримкою і тим, що надихає людину, те, що показує людині, куди ми рухаємося і якою ціною те спасіння, до якого ми йдемо, воно нам дається. Я прошу трошки. Хрест Христовий – це до розіп'яття Христового, до цієї великої дії Божої, це є знаряддя ганьби, знаряддя, котре викликало жах у тих людей, котрі бачили його не тільки в перспективі, що його застосують до неї, але і взагалі, бачачи хрест, це був жах. Тому що смерть, котра була на хресті, це була смерть найперше ганебна. Нікого із достойних людей не розпинали на хресті. Це було надто принизливо. Тільки рабів і тільки величезних злочинців, заколотників проти держави їх розпинали. І ми бачимо Бога, котрий показує нам свою любов, Він бере те, що є найгірше. І коли натовп кричить «Розіпни його», Христос приймає це і показує нам, що Він не гидує нічим. Він нічим не гидує заради того, щоб ми мали спасіння. І така смерть для нього не є перепоною. І після цього розіп'яття, після цієї великої жертви Божої і Воскресіння Його, хрест стає знаком перемоги. Апостол Павло називає, що це є прапор нашої перемоги, прапор нашого спасіння. І хрест Христовий, він проганяє безліч, безліч сил, які намагаються людину спокусити або збити з дороги. Підходячи зараз в кінці до вшанування хреста, який ми виставили, ми візьмемо хрест, який є на престолі.
Хрест, в якому є вмонтована маленька, але частичка від святого Животворящого Хреста, на якому Господь був розіп'ятий. Тому, будь ласка, уважно собі підходьмо із молитвою до Бога про те, щоб Господь допомагав нам. І цей період Великого посту, який ми продовжуємо, починаємо другу половину, нехай ми відчуємо, хай наше серце відкликнеться на ту величезну любов Божу нашими діями, нашими стремліннями до Бога, нашою відмовою від гріха, від спокус, щоб ми могли примножувати добре і світле Боже, котре ми маємо в собі. Таким чином, будучи справжніми християнами, справжніми послідовниками святих апостолів, котрі проповідували слово про Воскресіння, і ми, творячи добро, ми так само є тими, хто не просто називає, але і робить ті справи, до яких закликає Господь Бог. Молитва християнина до Бога — це є велике благо, це є велика можливість нам підтримати тих, кого ми не бачимо біля себе, але кого ми любимо. Пам'ятайте собі про це, підходячи до Святого Хреста.